Нам не важно. То есть сразу же, как только здесь началась стройка, мы человек десять мы подъезжали к ка эм дэ а вот с этими плакатами, вот мы их просто вернули обратно. Значит, два месяца назад началась очередная попытка на, э, строительства на Никольской Слободке. Это уже третий раз. Первый раз это было в две тысячи седьмом году, мы не дали построить. Второй раз было в две тысячи десятом году, мы не дали построить. И сейчас опять э, неизвестные лица пытаются построить здесь неизвестно какой дом. Это пятидесятиэтажные дома, э, восьмидесятиэтажные дома, э, дома, которые, вот, если их расположить здесь, просто уничтожат Никольскую Слободку.
Інше. Зараз ми бачимо, що йде просто нагла, цинічна зміна цільового призначення цих ділянок. Хочуть будувати щось інше. Ми, чесно кажемо, ми будемо разом з громадою відстоювати наші з вами інтереси. Ми не дамо тут будувати висотки, ми не дамо тут будувати будинки, ми не дамо тут будувати те, що, по-перше, закриє нам всім прохід до Дніпра і до місця відпочинку, а по-друге, просто захарастить оцей берег, який може бути. Вже і я, і Наталія Васильівна, ми відправили всі запити, всі, ну, всі, скажімо так, зацікавлені органи щодо надачі нам всіх документів е, цієї забудови, і будемо зараз чітко відслідковувати, як буде вести себе влада. В будь-якому разі, ми кажемо, що наступної сесії ми будемо однозначно ініціювати створення тимчасової слідчої комісії по діяльності Київської міської влади.
Що Рада Київська міська не приймала поки що рішення про зміну цільового призначення. Тому, я думаю, треба відстоювати ці земельні ділянки, тим більше тут живе цілий масив, і масиву більше нема де відпочивати.
Шановні, підійдіть сюди, будь ласка, ми вас просимо дуже хорошо.
Не было, потом поставили, два месяца назад мы их начали тормозить. Вот там стоит два депутата Верховной Рады. То есть мы сегодня назначили акцию, стройку сразу остановили.
Открыть, спокойно пройти.
Все снято.
Открыть, спокойно пройти. Охрана перешкоджала моїй депутатській діяльності.
Двум депутатам Верховной Рады.
Два.
Які ваші подальші дії? От ви зараз записали, так, адресу, що далі будете?
Сейчас приедет следственно-оперативная группа.
І що далі? Вони що, зафіксують, що ви?
Да.